Вітаємо, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг за підсумками засідання Кабінету Міністрів. Прошу до слова Володимира Борисовича Гройсмана.
Доброго дня, шановні колеги. Завершило засідання уряду. Ми сьогодні прийняли надважливе рішення, можливо, яке потрібно було прийняти ще 20 років назад. Але вже зараз це рішення щодо єдиної ціни на газ в Україні, яка формується абсолютно публічно і відкрито, відповідно від тієї ціни, яка формується на європейських ринках, дасть можливість в першу чергу інвестувати в власний видобуток газу. Ви бачили слайди, на яких було видно, що абсолютно свідомо для, напевно, збагачення тих, хто цим займався, був зменшений видобуток українського газу, при тому, що залежність наша енергетична перед, в той час, російським газом постійно збільшувалася. Були підписані кабальні умови отримання цього газу. І важливо є те, що саме в цьому році минулим урядом були вжиті заходи, які дозволили не використовувати російський газ сьогодні в Україні. Але наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб ми, використовуючи єдину ціну, збільшили власний видобуток газу. Це дасть можливість зробити нашу країну енергонезалежною, а нашим дітям ніколи не бути залежним від будь-яких постачальників імпортного газу. А наступне, що би я хотів сказати, що навіть ці рішення, які ми прийняли сьогодні, вже дають можливість підвищити соціальні стандарти з грудня місяця, і це відповідно на наступний весь рік. Я думаю, що це ще не остаточне і не єдине збільшення, на 10%. Ми прийняли спільне рішення, і я переконаний у тому, що депутати це підтримують, це наше спільне рішення щодо відміни оподаткування пенсій. Ми розпочинаємо достатньо активну реалізацію енергозбереження в країні. Це дасть можливість менше споживати газу, при тому, що ми будемо більше видобудовувати нашого газу. Це буде означати, що ми займемо дуже якісні позиції щодо енергонезалежності. Енергоефективність, енергозбереження – один із пріоритетів, як я сказав, і ми побачимо, що ці дії будуть дуже активними. Окрім того, хотів би сказати, що ми поставили крапку в вічних розмовах щодо підвищення ціни. Якщо сьогодні ціна була 7188 гривень для українців, то з сьогоднішнього дня, точніше з 1 травня, вона вже буде 6879, тобто менше, при тому, що вона буде ринковою. І ще одна річ, ми поставили крапку в будь-яких корупційних оборудках, які були в разності ціни, коли з одного боку Списували газ на населення організації, а продавали його задорого для промисловості і так далі. Тобто і цей крок наш, він буде абсолютно антикорупційним, і я переконаний в тому, що він буде сприяти в тому числі і розвитку національної економіки, оскільки створення енергоефективності в країні дасть можливість залучити і створити десятки тисяч робочих місць. А ці робочі місця будуть оплачуваними, вони будуть розвивати національну економіку, і більше того, частина коштів, які будуть зароблятися в цій сфері, будуть направлятися до державного бюджету. Я розумію, що ті, хто зробив свій капітал, і політичний в тому числі, на газових оборудках, будуть нас сьогодні критикувати, але я переконаний в тому, що ми зробили правильний, державний і абсолютно відкритий публічний крок. Ми не будемо жодних розмов вести з тими, хто паразитував на газотранспортній системі, на видобутку і транспортуванні газу. А ми будемо все робити для того, щоб кожна крапля українського газу служила Україні. Що стосується бюджету, ми не виходимо за рамки дефіциту, який був узгоджений. Ми повністю залишаємося в програмі Міжнародного валютного фонду і будемо співпрацювати з фондом. Беззаперечно, що ми очікуємо на стабілізацію ситуації економічній і все будемо робити на того, щоб наповнювати державний бюджет. Зокрема, ми будемо наводити порядок і вже певні кроки робимо щодо збільшення надходжень від української митниці. І таких резервів у нас ще є. Достатньо, щоб збалансувати ситуацію, збалансувати бюджет. Що стосується питання ціни на газ, справді вона буде єдиною. Ми переходимо на повну адресну допомогу. Ви ж розумієте, що пільговий, так би мовити, газ, він компенсувався з державного бюджету. Кому? Імпортерам. Ми сьогодні говоримо про те, що буде адресна допомога українському громадянину, який потребує соціального захисту. Ми все зробимо для того, щоб люди не постраждали від цього. І просто наведемо порядок елементарний в розрахунках. Фактично, в рамках бюджету баланс буде один і той же. Але по великому рахунку ніхто не зможе на цьому паразитувати і робити певні маніпуляції. Що стосується норм споживання, ви знаєте, що є доручення уряду сьогодні, щоб було встановлено 1 мільйон лічильників. Це є абсолютно реально. Ми зараз будемо запускати цю роботу. А були роки, коли було встановлено 700 тисяч лічильників. Я думаю, що ми зможемо за рік встановити 1 мільйон. Це буде об'єктивний облік. В чому є проблема? І якщо ви навіть подивитесь на мою роботу в уряді в 2014 році, я теж вийшов з ініціативою, щоб норми споживання, які були затверджені і були завищені, що це означає? Що на домогосподарство можна списати, умовно кажучи, 1000 кубів газу по ціні, я умовно кажу, по ціні як ви сказали, пільговий. А саме домогосподарство зможе споживати менше цього газу. Де різниця, у мене питання? А різниця продається за тіньовими схемами, за завищеною ціною. Тому важливо навести в цьому питанні порядок, і саме зміна цієї системи, забезпечить припинення будь-яких корупційних діянь, з іншого боку, адресну допомогу тим, хто її потребує у вигляді субсидій, і вирівняння ціни, що не дозволить будь-яке зловживання на кожному етапі постачання газу. Людина, яка буде сплачувати за опалення власного будинку, отримає свою субсидію для того, щоб менше сплачувати відповідно від своїх доходів. І це буде принципово важливо. А той, хто має великий палац, хто має велике споживання газу, буде платити по тій ціні, про якій ви сказали, і не буде мати права на субсидію. В цьому і є соціальна справедливість. Той, хто потребує, отримає цей захист, і фактично підвищення ціни нічого для нього не змінить. А той, хто має сьогодні велике споживання, він буде платити за ринковою ціною, тому що це є абсолютно нормально. Ми маємо захистити тих, хто потребує сьогодні захисту відповідно від своїх доходів. І ми це зробимо.